Ну що, друзі, готуємося до окуліровочного сезону. У нас на півдні України дуже велика спека, тож окуліровки у нас сезон трошки затягнеться, буде трошки пізніше, наприкінці серпня, я думаю, початок вересня. Готуємо ножі. Є різні ножі. Це наш старенький китаєць, який ми дуже давно окуліруємо і дуже гарно він працює. Це ми придбали в Ірано. Був тупенький, ми його нагострили. Є у нас брусочок, ось такий брусок з мілкою і трошки крупнішою. Я вам скажу, всі показують, що ось цим ножем роблять окуліровки. Ну, як я казав, ось так він не робить. Ну, дружина знову скаже, ти якийсь як лишайний будеш ходити. А що робиш, коли треба випробовувати гостроту? Але навіть ось цей ніж за допомогою брусочка і ось так ми зробили кожаний ремень, набили на дощечку, дуже зручно, я вам скажу, затачувати. Положив в сумку, коли, або в ящичок, коли окуліруєш. І за кожним разом його підтачуєш. То навіть ось цей ніж ми довели до ідеалу, що він бриє волосся. Тож, чекаємо погод, саджанці, верніше, підщепу ми вже пролили, вона вже готова. Будемо замовляти живці і працювати.